Всім привіт! Сьогодні у нас десяте серпня. Помідор у нас вже доріс до шпалери. Шпалера на висоті два метри десять сантиметрів. Вже треба буде його опускати, але ще він не спіє. Ще плоди зелені. Ну, вже починає місцями чуть-чуть спіти, але не сильно. А ми зараз опять по кругу убираємо листя, щоб було доступ сонця до плодів. Зараз перейду на ті ряди, де листя убрано, і покажу. Тут на цьому, в цих рядах ми вже, вже листя убралося. І весь помідор видно. А ось вже і починає потихеньку спіти. Де-не-де. Зараз далі пройду, там, по-моєму, бачу, ще он спілий є помідор. Не спілий, да починає спіть. О, ось ще один. Ну так, і зрідка. Ці ось вже молочні робляться. Такі вже грам під триста даже будуть, мабуть. О, ось ще один. Так що одиничні плоди починають спіти. Листя тут ми убрали. Убирається два-три листочка, щоб помідори були на виду, щоб не затіняло їх листя. Ну і заодно провітрюються, не так будуть цеплятися болячки. Вентиляція теж треба. Листя убираємо оце ось отакого, о, якийсь на виду, і під нею листок убирається. О, і помідор видно. Отак виборочно по два листочка, де два, де три. О, і оце такий вигляд виходить корчів.
Один і другий. І все, вже помідори на виду. Ось тако. Раз. О. Буквально по два листочка і все. О, а це якийсь корч, не поймеш. Якийсь не такий. Другий сорт попався, мабуть. Ну тут і помідора на ньому немає толком. Це тако легенько. Раз. Тут другий листок. Нижній листок не убираю, його треба було побирати, не убираю, бо він якраз придержує помідор, щоб не заламувалися і не отчахувалися помідори. Тільки що закінчив поливати і набираю басейн води. На кінець зробив я басейна. Зараз покажу. В басейн влазить чотири з половиною куба води. Розмітив, щоб приблизно хоча б так знати. І якраз на дві теплиці цього хватає. Пускаю де-то куб півтора води. Чистою водою поливаю, а тоді вже розмішую у трьох, трьох з половиною кубів води добрива і пускаю з добривами воду. А потім в кінці вода витікає, набираю ще з пів куба води чистої і промиваю капельну ленту чистою водою, щоб не було, щоб не забивалася вона. Ну все, на цьому буду закінчувати своє відео.